Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас на цьому каналі. Сьогодні черговий раз я вибрався на природу з ночовкою. Хто не знає, мене звати Казимир, ви знаходитесь на каналі Лісова Кухня. Це канал любительського відпочинку та кулінарії. Я вибрався на вже бувавшу у використанні локацію тут. Березова така дібровка. Тут чудова природа. Сьогодні я знову на драконі. За... Завантажив його речами. Тут спальник і подушка, намет, стілець, ще фляга з водою тут одна, одіяльце. Чудово, правда, чудово тут. Готувати сьогодні я нічого не буду. Так в мене лишилися деякі запаси із сухпая. Коли я минулий раз ночував, то в мене лишилася перлова каша і квасоля з куркою. Тому я розігрію, я доп- доповнительно взяв з собою ще баночку тушонки, так що буду ситий. По старій своїй традиції хочу зробити собі десерт желе. Так що, друзі, не перемикайтеся, приємного вам перегляду. Да, як бачимо, яка тут трава. В мопеді колеса маленькі. Е, щоб не душити мопеда, я його тут провів. Мені сподобалося тим, що тут так комфортно, затишно. Раз я вже тут ночував. Правда, я тоді ще не вів YouTube. Ось тут я розміщу свій табір, поставлю намет, столик, стілець і буде табір.
Ну що ж, друзі, табір встановлено. Ось мій намет. Да, тут, правда, цей пеньочок. Ну то таке. Мені просто то, це місце сподобалось. Кухня, мій прапор. Правда, вітер задуває. Мопед он стоїть. Я вже сюди його не хотів толкати. Хай там стоїть. Ну, просторе тут місце. До речі, молоді сосоночки, можна буде коли вибратися туди з ночовкою. Теж чудова локація. І так, друзі, буду показувати, що я взяв з собою. Так, моя скатертиночка. Так, і сухпая два пакетика. Це перловка і квасоля. Оце лоточок, тут у мене хліб, огірочок. На всяк випадок пончо. Так, таганочок, соус, паприк. Так, кукса, батончик. І так, друзі, тушонка, дві пачечки желе зі смаком апельсина і зі смаком ківі. До речі, я не буду розкривати і підігрівати в котілку. Ні, я буду в котілку підігрівати. Тільки я наберу сюди води, закипячу, опущу в гарячу воду. Вона нагріється, тому що тут написано, що можна в мікроволновці нагрівати і просто нагрівати від гарячої води. Ну і ось такий соус. Хлібчик і огірочок.
До речі, буду пити сьогодні такий чай. Я вже неодноразово його пив. Так, це убираємо. Квасолю взагалі на завтра лишаю. Так, добре, що чимало води взяв. А то півтори літри було б мало. Так. Так, засиплю я желе. Частенько вдома люблю так робити. Чомусь дуже люблю желе.
Так, водичка загрілася. Так, я поки відставлю. Прийму я таганочка. Так, робимо таку маніпуляцію. Поки набухає, залью сюди. І зроблю так. І так, поставив дополнительно ще воду. Ось моя желейка. Ще трошки водички добавлю, тут плюс-мінус десь біля пів літри. Потім моя каша ось до розогрівається. Ну, в принципі, вже розогріта, бо вода кипячена. Але поки гріється вода на чай, хай вона гріється до кінця. Ну що ж, друзі, ось мій, моя вечеря. Ось так. Вроді непогано каша виглядає. Шматки м'яса видно, овочі, тушоночка. Тушоночка трохи ріденька, тому що на вулиці тепло, розстав сам це желатин. І мій чайок. Зараз я соусом приправлю хлібець, а можна, в принципі, і кашу додати. І буду зараз смакувати. Хто зараз їсть, всім смачного, також і мені. Так, спробую кашу без нічого. Киш, не встигла вилізти. М. Непогано. Непогано.
Знаєте, друзі, а мені сподобалась перловочка. Да, я перловку то люблю, но вдома вона якось не так розварюється, а це я дивлюся, вона розварена геть конкретно, як, як гречка. М. Хороший шматок м'яса. До речі, тушонка така, що вона без тебе їсти. Яке чудове різнотрав'я. Кольорова гама чудова. Красива <clears throat> рослина. Бабушка моя колись не називала її в'язілька. Корова її полюбляє їсти. На дворі вечоріє, сонце сідає.
Навкруги все зелено. Десь там впереді трактор обробляє поля, аж чутно сюди. Чудово пташки співають. Пейзаж неймовірно красивий. Ну що ж, любі друзі, я вже чудово погуляв. На вулиці чудова погода. Не дивлячись на те, що комарі літають да кусають. На дворі вже вечоріє, майже дев'ята година вечора, майже дев'ять годин точніше. Буду я збиратися в намет, відпочивати, можливо, який фільм перегляну. Та що, зустрінемося зранку. Всім на добраніч. Друзі, всім добрий ранок, я вже прокинувся. На дворі п'ять годин ранку, ніч була тиха, спокійна. Прокинувся я рано по тій причині, що мені зараз ще на роботу потрібно. Я зараз поставлю водичку грітися, щоб розігріти квасолю. А тим часом я буду збирати свої речі. Загрію заодно водичку на каву собі.
Так хорошо було, коли комарів не було. А це комарі появилися. Ну що ж, друзі, ось мій сніданок. Перший раз бачу е, квасолю в такому виконанні, доволі великі куски, шматки м'яса. А потім моя желейка. Можливо, багато води додав, але якісь шматки. Або може воно не захололо, що із-за тепла, що я в теплий бардачок поставив його. Не знаю. Але буду їсти як є.
А це смачно. Та ну що ж, я поснідав, буду приступати я до десерту. Десерт смачний получився. За винятком того, що він трохи рідкий. Ну це нічого е, страшного. Поєднання ківі і апельсина неймовірне. Ну що ж, любі друзі, я зібрався вже в дорогу, зібрав всі свої речі, зібрав сміття, яке в мене було, прибрав повністю все місце. Буду вибиратися я додому. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. А якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, діліться та коментуйте. Всім до скорої зустрічі.